В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день. І наш Ісус говорить своїм учням і каже так: ви світло світу. Маємо розуміти, що е, цей світ, е, ну, він по факту перебуває в темряві. Люди, які живуть чи згідно себе, чи заради себе, чи заради якихось речей, влади, слави, грошей, заради будь-чого, крім Бога, ну то по факту це темінь. Чому? А тому, що це не веде до життя. Ці речі, які узалежнюють навіть інші люди, і вони ведуть в кінцевому випадку до смерті. Тому Ісус говорить і каже своїм учням: слухайте, ви світло світу, тобто ви маєте показати цьому цілому світові, де є, кого треба триматися, на кого треба опиратися, де дійсно життя є. І не тільки тут життя, звичайно, ми розуміємо, а там життя, життя вічне. І це є Господь. І от він порівнює це так, якби темрява і світло. І от якщо би, ну, оцього всього світла не було, бо зараз багато світла, але світилась би одна свічка. Ми би чітко бачили цю свічку, і вона чітко дає оце світло. Його дуже добре видно, що там темрява, а отут світло. Так само Господь каже: слухайте, вас дуже добре видно. Вас дуже добре видно, бо ви світите, тобто ви поводитесь не так, як інші. Ви говорите не так, як інші, ви думаєте не так, як інші. А тому вас видно, бо ви світитеся. І може нема там двісті двадцять, ми не заряджаємося, і очі у нас не світяться. Але йде мова, що наше серце настільки сповнене Богом, що це видно іншим людям, видно це. І отут я би хотів сказати за наших трьох сьогодні святителів. Це є Василь Великий, Григорій Богослов, Іван Золотоустий. Хотів би не там за якісь навіть чисто людські суперечки говорити, тому що люди дійшли до того, що почали думати, а хто то більший? А кого то треба більше поважати, а кого треба більше вшановувати серед оцих трьох. Тому встановлено це свято для того, щоб показати, що всі перед Богом великі, всі перед Богом святі, всі йому важливі. Але я би інше хотів завернути і сказати, от вони світила, тому реально світила, великі, великі люди, які багато зробили. Однак, звідки походить це світло?
Ну звідки? Що від них хіба? Та не від них, не від них. Ми самі свого особистого якби світла не маємо. Це Господь є наше світло. Він. І тому Він, коли є в нас, то ми дійсно світло. Це не ми світимо, це Він в нас так сильно світить. І це, зрештою, забувся, я так скажу в лапках, Люцифер, диявол, якого ми тепер називаємо. Він думав, що це він може так само світити. Але ні. Єдине є джерело світла, єдине джерело життя, єдине джерело, джерело любові, радості, щастя і так далі. Це Господь. І коли Він є в нас, то ми це випромінюємо, ми це даємо. Ну то от, якщо цим джерелом світла є наш Господь, ну то той самий Господь був Василію Великому, Григорію Богослову, Івану Золотоустому, і той самий Господь є в тобі. Та що саме хрещення? Та ж ми віруємо в того єдиного самого Бога. Це Він перемінює нас, це Він освячує нас, це Він нам дає таланти і дари, це Він робить так, що ми світимося. Він той самий, один і той самий. А відповідно, такі як були отці троє, а ще є маса різних святих. Чому ти не можеш бути таким? Спокійно можеш. Кожен з нас може бути святим. Більше того, кожен з нас має бути святим. Ти маєш бути святим. Тому що Слово Боже нам говорить, ніщо нечисте не війде в Царство Небесне. Я маю бути святим для того, щоб там, в тому житті жити. Роздумуючи над оцією святістю, хотів би ще кілька таких речей сказати, попробувати чисто практичних речей сказати, коли ми стаємо на дорогу святості. І от людина, коли вона живе далі від Бога, їй здається, що ну, більш-менш все добре. Більш-менш. Так дуже не грішу, може, ще щось, ще щось. Але тільки коли ти хочеш бути ближче з Богом, тільки коли ти починаєш усвідомлювати, що ти віриш, йдеш до сповіді, до причастя, ти починаєш більше жити з Богом. Починає ніби з'являтися і вилазити багато гріхів. І ти думаєш, ну як так, Боже, та ж я старався і хочу бути з тобою, та ж я краще мав стати. Ти мала кращою стати, а тут виходить гірше.
Тут гірше виходить. А справа в тому, що до цього часу це не є щось нове. Ти жив в цьому, але просто не було світла, свічки не було. І тобі здавалося, що все нормально. І тобі здавалося, що більш-менш все добре. А коли приходить Господь світло, Він освічує, Він показує, Він вказує. І ти тоді починаєш помічати. Бо до того часу просто навіть не помічав. Тепер помічаєш, о, в мене ще й той гріх є, а ще то, а в цьому ще треба працювати. І тут не треба якось розчаровуватись, ні. А треба дякувати Богу і казати, Боже, дякую тобі, що ти мені показуєш, де я маю працювати. Бо це є перший крок для того, щоб звільнитися від всього цього. Ну і друга річ, коли ми дивимося <clears throat> на святість і дивимося на те, як бути з Богом, ну то найперше маємо дивитися на себе. На себе. Не хто там збоку сидить, стоїть, чи лежить, чи що там, як він святіший за мене, чи менш святіший, чи ще щось. А ще ми любимо класти планки такі великі. Ти собі клади високі планки, а до інших стався з милосердям. З милосердям, з любов'ю. І до себе з милосердям, і до себе з любов'ю. Але трошки більше, ніж до інших. Ось ця святість, найперше ти маєш в собі, е, зрос, вона має бути в тобі зростати. А вже потім, потім ти вже можеш щось підказувати і своєму ближньому. Зауважу таку річ, що Василь, Василій Великий і Григорій Богослов, то вони були друзями. Вони були друзями. Вони разом ходили, можна по-теперішньому сказати, в університети. Вони разом приблизно е, ну, пішли за Богом, так? Вони разом приблизно стали єпископами, вони разом були. Іван Золотоустий пізніше вже жив. А ці двоє, вони разом крокували і підтримували один одного. Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти є наше світло, дякуємо Тобі, що Ти є джерелом усього. Без Тебе ми не є джерелом. Ми не є джерелом. Ти є єдине джерело. Тому, Господи Ісусе, просимо Тебе, будь в нас, живи в нас, щоб ми дійсно були цим джерелом світла, святості, радості, щастя, любові, щоб ми були носієм, щоб ми носіями Твоїми були, Господи. І просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми не зупинялись на цій дорозі, не зупинялися, якщо падаємо, і не зупинялись, порівнюючи себе з іншими нашими братами і сестрами. Спочатку я освячую себе, я підіймаюся і тоді даю руку, щоб підтримати іншого. Амінь. Христос рождається.